Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і ваш пастор Сергій Антонюк. Отже, починаємо розглядати запитання, які ви надіслали нам. Що такого особливого у слові «Амінь» і коли його потрібно говорити? Насправді все дуже просто, навіть якщо ви відкриєте, звичайно, Вікіпедію, то там буде написано, що «амінь» – це від грецького слова «амінь» або від єврейського «аман». Дійсно, хай буде так. Прикінцеве слово в молитвах, проповідях, що означає правильно, істинно. У традиції юдаїзму «амінь» – це завершальна молитва вірян на молитву чи слова іншого члена громади, яка демонструє згоду. Тобто це завершальне слово в молитві, в богослужінні або в якихось моментах, коли ви з кимось погоджуєтесь. І для прикладу я хочу показати вам біблійний приклад, так як ми завжди розбираємо питання в контексті Біблії. Записано четверта книга Мойсея, це книга числа, 5 розділ і 22 вірш. Ми не розбираємо суті вірша, ми дивимося чисто на слово «амінь». Нехай ця вода, яка наводить прокляття, війде у твоє нутро, щоб опух живіт і занепало лоно. А жінка відповість «Амінь, амінь». Тобто, нехай так буде. Тобто, ось вам контекст слова «амінь». Тобто, є певні речі, на що людина відповідає «амінь», тобто, нехай так буде. Ще один приклад, знову ж таки, біблійний, це книга Второзаконня, 27 розділ і 15 вірш. Проклята людина, яка виготовить різьбленого чи литого ідола, гидоту для Господа, виріб рук ремісника і поставить його в потаємному місці. А весь народ у відповідь скаже «Амінь». Тобто, знову ж таки, в оригіналі слово «амінь» перекладається як «нехай так буде». Якщо ми подивимося ще на один цікавий момент, це вже в Новому заповіті буде, і це записано в першому Петра, навіть не в першому Петра, а перше послання до Коринтян, апостол Павло про це пише, 14 розділ і з 13 вірша, і ми читаємо з вами аж по порядочку з 13 вірша по 19. Той, хто мовиться мовами, нехай молиться, щоб умів пояснити. Адже коли молюсь мовою, молиться мій дух, а мій розум без плоду. Як же тоді бути? Молюсь духом, молюсь і розумом, заспіваю духом, заспіваю розумом. Бо коли благословляєш духом, то як після твоєї подяки скаже «Амінь» той, хто є на місці простої людини, адже не розуміє, що ти говориш. Ти добре дякуєш, але інший не будується. Дякую Богу, що більш за всіх вас розмовляє мовами, але в церкві волію 5 слів сказати своїм розумом, щоб і інших навчити, ніж десятки тисяч слів незрозумілою мовою. Тобто ось що дуже важливо. Коли ми говоримо, щоб це було зрозуміло, щоб людина, яка молиться разом з нами, могла сказати «Амінь», так, я погоджуюся з цим. Коли ми проповідуємо, щоб це було зрозуміло, щоб людина могла сказати «Амінь», так, погоджуємося з цим. І в християнській практиці, як ми читали в юдейській практиці, це слово використовується дуже часто.
Як знак згоди, як знак погодження. Тому не соромтесь сказати «Амінь», хай буде так, коли ви чуєте ті речі, з якими ви погоджуєтесь, коли ви чуєте ті речі, які ви розумієте, що це прославляє Бога, коли ви дійсно бачите, як хтось робить для слави Божої, підтримайте його цим, і нехай Божа милість і Божа благодать буде на кожному з вас. Чи можливо сучасній людині бути як Христос? І що означає йти вузькою стежкою? Зразу від автора ще таке уточнення. Якось складно порівняти себе з Ісусом, який, будучи людиною, не зробив жодного гріха, а ти все вже побудував цілу драбину з гріхів. Ну, дійсно, якщо ми говоримо в порівнянні, то однозначно Бог є святий, і Ісус є святий, і тут все очевидно. Ми люди, які грішні є, і Бог робить нас дійсно святими, і робить відділеними, і потім дасть абсолютну святість, коли гріх буде знищений. Але ось що робити зараз і як нам рухатись? Давайте спробуємо розібратися з вами, зачитавши декілька біблійних віршів, які в цьому контексті дуже яскраво і чітко це показують. Перше послання апостола Петра, перший розділ із 14 по 19 вірш. До речі, перед тим, як ми зараз почнемо читати, якраз хочу сказати, що Петро, як ніхто, розумів святість Бога, величність Бога і який він грішний, тому що він Ісус особисто обіцяв, що не зречеться, що буде вірний йому, але, на жаль, зробив все по-іншому і відрікся від Ісуса. І потім з Ісусом мав цікаву розмову. І дивіться, що Петро в цьому контексті пише, з 14 вірша по 19. «Як діти послуху, не потураючи в незнанні вашим попереднім пожадливостям, але як той, хто покликав вас, є святий, будьте й ви святі в усьому вашому житті. Адже написано, будьте святі, як я святий. І коли отцем називайте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху проводьте час вашого життя, знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками, не тлінним сріблом або золотом, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця». Ось тут, друзі, дуже-дуже важливо для себе звернути увагу і зосередитись на декільком речам. Перше, не думайте, як догодити собі, а думайте, як наслідувати Бога. Чому? Тому що Бог є святий, Він є еталон, і ось тому ми маємо прагнути наслідувати Його. Не тому, що ми все зробимо ідеально, хоча ми маємо намагатись до цього, але ми наслідуємо Бога, тому що ми хочемо бути як Він. Але знову ж таки, не своїми ділами і заслугами ми це зможемо зробити, а Божою милістю і Божою благодаттю, про це вже інші тексти говорять. Але ось тут причина, чому ми маємо це робити. Коли отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху проводьте час вашого життя, знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, передано батькам не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Ось, друзі, причина найважливіша, чому це потрібно робити. Тому що Ісус Христос своєю кров'ю нас викупив. І тому ми намагаємося прагнути до святості Божої, тому що Бог нас закликає до цієї святості. Ще один момент, на який я хочу звернути увагу, це Перше послання до Коринтян, апостола Павла, так, послання апостола Павла до Коринтян. І записано наступне. Це 4 розділ із 14 по 16 вірш. «Не соромлячись вам це пишу, але повчаю як своїх любих дітей. Бо хоч і маєте безліч учителів у Христі, але батьків небагато. Я ж через Євангеліє породив вас у Христі Ісусі. Тож благаю я вас, наслідуйте мене, як і я Христа». І одразу ж 11 розділ цього ж самого послання, перший вірш. «Наслідуйте мене, як я Христа», пише апостол Павло. Ось тут дуже-дуже цікаво, що Павло на цьому наголошує, що ми маємо наслідувати Христа найперше. І він не соромиться себе ставити в приклад, тому що він каже, я наслідую Христа. Знову ж, він не закликає наслідувати його в усіх вчинках, тому що Павло був також грішною людиною. Але він закликає до наступного: наслідуйте мене, як я наслідую Христа. Тобто прагніть жити, як жив Ісус. І тому це важливо. Тому коли ви ставите запитання, яке звучить, чи можливо сучасній людині бути як Христос, я не знаю, ну, правильно було б, напевно, ні, через гріх і багато речей. Але правильний варіант або потрібен варіант, чи можемо наслідувати Христа? Так, можемо. Тому що Христос нас до цього закликає. І Він дуже все робить для того, щоб ми прожили цим життям. Подивіться, як цікаво апостол Павло ще пише про це в посланні до Ефесян в 5 розділі. І тут вже такий досить величенький уривок з першого вірша аж по 16. Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, та живіть у любові, як і Христос полюбив нас і видав себе за нас, як дар і жертву Богові, як приємні пахощі, а розпуста і усяка нечистота чи жадоба до наживи навіть хай не згадується між вами, як це личить святим. Також і безсоромність, і пусті балачки, чи грубі жарти, вони недоречні, але найкраща подяка. Бо знайте, що жоден розпусник або нечистий, або жадібний до наживи, котрий є ідолослужителем, не має спадщини в царстві Христа і Бога. Хай ніхто з вас не піддається оманові марних слів, бо через Божий гнів приходить на неслухняних синів. Тому не ставайте їхніми спільниками, бо ви були колись темрявою, а тепер світло у Господі, поводьтеся, як діти світла. Адже плід світла у всякій доброті, праведності і правді. Досліджуйте те, що до вподоби Богові, і не ставайте спільниками в неплідних ділах темряви, але краще їх викривайте. Адже про те, що вони таємно роблять, навіть соромно говорити. Усе ж це засуджується, виявляється світлом. Оскільки все, що виявляється, стає світлом, через це й сказано: «Встань ти, котрий спиш, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе». Отже, Уважно слідкуйте, щоб поводитись не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час дні, бо лукаві. Знову ж таки, зауважте, до якого шляху закликає нас апостол Павло або Господь через Павла. Він показує, дійсно, ви були грішні, і у вас була ціла не то що драбина, гора гріхів, з якою ви жили, які, можливо, ви не вважали поганими речами, але ви можете це все лишити і лишили, тому не повертайтеся до них і наслідуйте Ісуса Христа. Тобто думайте, як вам жити так, як до того світла, яке Бог кличе. І ось тут чітка порада: приходьте до світла, поводьтеся як діти світла, тому що світло, освічуючи вас, покаже всі ваші недоліки. Тому, друзі, відповідаючи на ваше запитання, так можна наслідувати Христа. Знову ж таки, і прийде час, коли ми будемо святі і досконалі, але Бог нас такими зробить, тому що Він це нам обіцяв, і гріх буде повністю забраний з нашого тіла, з нас, із землі, тому що Бог очистить і освятить кожного з нас і нашу землю. Тому нехай Божа благодать і Божа милість буде на кожному з нас, щоб ми дійсно, прагнучи бути подібними до Христа, розуміли, що це дається Його благодаттю, Його милістю, але дуже важливо робити ось ці добрі справи, тому що Бог нас до цього кличе, і ми розуміємо, що це нормально в Ісусі Христі, наслідуючи Бога, робити так, як робив Він. І ось це допоможе нам рухатись в правильному напрямку. Тому нехай Божа благодать і Божа милість осяє вас, щоб ви рухались і ставали схожими на Ісуса Христа. Отже, ще одне запитання. В чому різниця між талантом та даром? Ну, дивіться, друзі, тут дуже важливо вміти правильно розрізняти для себе біблійну термінологію і розуміти в час, який ми живемо. Тому що дуже часто сьогоднішнє розуміння слів або розуміння якихось понять ми накладаємо на той час. І ми кажемо, от дивіться, так було. Та ні, не так потрібно робити. Потрібно вивчити, що це означало. Тому що якщо ми говоримо про талант в тому значенні, який він записаний в Біблії, і саме поняття таланту, слово талант, то все дуже просто. Це міра ваги. Ну, і талантів було дуже багато різних мір ваги, скажімо так. Тому що з грецької та латинської мов слово перекладається як вага. Ну, і в Новому Заповіті є притча про талант. І ось малий античний талант – це 60 мін, тобто 26 там, кілограм і 200 грам. Вавилонський талант 30 кілограм і 300 грам, малий талант Птолемея 600 малих птолемейних мін – це 20 кілограм і 470 грам. Ну і можу так перераховувати різні таланти, які були. Скоріше всього, що тут говориться про малий античний талант, напевно, так сходяться до цього дослідники Біблії, що містив приблизно там 26 кілограмів плюс-мінус. Так. Потім вже за часів Олександра Македонського це 25,9 кілограм срібла. Тому слово талант біблійне – це міра ваги. Але зрозуміло, що в нашій культурі, в нашій мові слово талант – це є високий рівень обдарованості, природний хист людини до певного виду діяльності. Тому, хоча, знову ж таки, всі визнають і кажуть, що це слово походить від міри ваги. І, можливо, дійсно тут є таке значення, що от наскільки ти обдарований, талановитий, от чим більше ти важиш, до прикладу. Але слово талант як обдарований не підходить до біблійного слова таланту. Але є так біблійне поняття здібності, талант, не в тому розумінні таланту, як ми розуміємо. І ви задали зразу ж запитання, в чому різниця між талантом і даром. Ну, якщо ми говоримо різниця між здібностями і дарами, то давайте зразу подивимося біблійні відповіді, як про це Біблія говорить. В посланні до Ефесян, другий розділ і 8-9 вірш апостол Павло пише: «Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Тобто, що таке Божий дар? Це те, що ти не можеш заробити, ти не можеш купити, це Бог тобі дає цей дар. Тобто, ви спасені благодать через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ось в такому контексті є момент про Божий дар. Дивіться, ще цікавий момент, який записаний в другому посланні до Тимофія, перший розділ із 5 по 7 вірш. Там написано так: «Згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилася в твоїй бабусі Лоїді та в твоїй матері Євникії. Я впевнений, що вона є і в тобі. Я тому нагадую тобі про це, щоб ти зігрівав Божий дар, який є в тобі через покладання моїх рук. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості». Ось тут апостол Павло про Божий дар говорить наступне, що він був даний тобі, це тобто Тимофію, через покладання рук. Так от Тимофій мав щиру віру, яку навчили його бабуся, його мама його, які в ньому виховували її. І він каже, я думаю, що вона є і в тобі, або я впевнений, що вона є в тобі. І тому нагадую тобі, щоб ти зігрівав Божий дар, який є в тобі через покладання моїх рук. Тобто, через покладання рук ти отримав дар Божий для конкретного служіння, тому ти повинен піклуватись про цей дар. Як апостол тут використовує, зігрівав Божий дар, так? Не щоб він не був холодним, щоб ти постійно з ним працював. Дивимося з вами ще цікавий момент, який записаний вже в посланні до Коринтян. Перше послання до Коринтян, 12 розділ і з 4 по 7 вірш. Дари є різноманітні, а дух той самий. І служіння різноманітні, а Господь той самий. І дії різноманітні, а Бог той самий. Він робить все і в усіх. Кожному дається виявлення духа на спільну користь. Тобто, знову ж таки, що це за дари, які дух дає?
Тому що тут написано, що Дух той самий, хоча дари різноманітні, служіння різноманітні, Господь той самий, дії різноманітні, Бог той самий, робить все і в усіх, кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Тобто виявляється, що Святий Дух, і там далі прописано, які дари є від Святого Духа. Тобто Святий Дух дає кожному дар на спільну користь, щоб ми цим даром користувались. Тобто здібності – це природній хист або, можливо, те, що вас заклали батьки, що розвивали. І Бог може також це підсилити даром особливим або використовувати і це. Але коли ми читаємо конкретно в контексті про Божий дар, це те, що дає Бог, щось особливе. Хоча, знову ж таки, якщо ми говоримо про дар життя, це теж особливий дар Божий для нас. Тому, друзі, це питання може бути як дуже широким, в той же самий час і дуже вузьким. Як я для себе на основі Біблії роблю різницю між талантом і даром? Дуже просто. Талант – це здібності, які можуть бути, і людина може дуже вміти швидко рахувати, і це може бути її здібністю від природи, там, те, що батьки в неї плекали, виховували, те, що дитина в собі розвивала. А може бути, що це буде дар Божий, коли Бог дає надприродньо якийсь момент, і людина це отримує, і людина відчуває, що вона це має. В своєму житті служіння я в цьому переконався, тому що так, через виховання я мав певні здібності і через навчання, через розвиток. Але були моменти, коли через покладання рук або через моє служіння Богу, через посвячення, Бог дає якісь особливі моменти, коли ти розумієш, це дар Божий, який я отримую. І найперше, що ми з вами прочитали, дар Божий – це спасіння в Ісусі Христі, друзі. Це ось очевидно, і від нього, чому я почав саме про нього спочатку говорити, тому що відштовхуючись від нього, ми можемо чітко побачити, що таке справді дар від Господа. Тому, друзі, нехай Господь благословить, щоб ті здібності, які ви маєте, як ми це називаємо таланти, щоб ви множили їх, розвивали, щоб ви дійсно досягали нових вершин. Але щоб ви отримували дари від Бога для служіння, як тут написано, для спільної користі, для збудування церкви, для розвитку в Ісусі Христі, щоб цим ви прославляли також Господа, тому що Господь нікого не залишає з порожніми руками, Він кожного наділяє особливими дарами для служіння. Тому визначайте або питайте Бога, який ви дар отримали, користуйтесь цими дарами для слави Божої, для спільної користі, для збудування церкви і для слави Божої, щоб ви мали в цьому радість, і нехай Бог вас в цьому благословить. Друзі, якщо у вас виникають запитання під час того, як ми роздумуємо над цим, як я записую цю програму, будь ласка, пишіть ваші запитання в коментарях. Якщо маєте якісь інші думки, пишіть про них, будь ласка. Але єдине прохання, робіть це в дусі вічливості і толерантності, тому що неприємно і не хочеться навіть відповідати на грубі запитання. Нехай Господь благословить вас, щоб це допомагало кожному з вас, і ми всі разом розвивалися в контексті Слова Божого, в світлі Слова Божого, в тій істині, яку Бог відкриває через Біблію, тому що це надзвичайно прекрасно. І нехай Божа милість буде з нами, коли ми шукаємо відповіді на ці запитання.
Про яких правителів говориться у Ефесян 3:10? Хіба на небі буде влада? Та так, буде і є. Ну, дуже все просто, тому що ми читаємо, що диявол захотів, про це Ісая пише, сказав: зійду на гору богів, свій престол поставлю і уподібнюсь Всевишньому. Тобто мрія Люцифера, який був і так піднятий Богом до високого служіння, він захотів уподібнитись Богу, стати як Бог. Тому сам Бог є керівником, є владою найбільшою. Але і так як Бог є порядку, то, звичайно, в нього є певні моменти, які, ну, хто за що відповідає, хто що робить в служінні. Є ангели, які є духи служебні, написано, які є вісники і багато інших моментів. Якщо в цьому питанні так трішки детальніше подивитися, то давайте зразу ж цей уривок, який ви зразу сказали, але я трішки в контексті подивлюся. Це послання апостола Павла до Ефесян, 3 розділ, із 8 вірша по 11 ми з вами прочитаємо, навіть до 12. «Мені найменшому з усіх святих дана ця благодать, благовістити між язичниками незбагненне багатство Христа і просвітити всіх, у чому полягає здійснення таємниці, яка від віків була схована в Бозі, який усе створив через Христа, щоб правителям і владам на небесах тепер могла виявитись через церкву багатогранна Божа премудрість, згідно з відвічним рішенням, яке він здійснив у Ісусі Христі, у нашому Господі, в якому ми маємо відвагу і доступ до надії через віру в Нього. Ну, якщо так спробувати просто пороздумувати про це, уявіть собі, що Бог святий безгрішний, людина грішить, і Бог каже план, як він буде рятувати людину. Тобто він прийде в цей світ, проживе життя і помре за людину. Звичайно, для небожителів це незбагненно і незрозуміло. І ось про що пише апостол, що це докаже, що Божа церква має показати? Щоб правителям і владам на небесах тепер могли виявитись через церкву багатогранна Божа премудрість. Згідно з відвічним рішенням, яке він здійснив у Ісусі Христі нашому Господу, котрому ми маємо відвагу і доступ до надії через віру в нього. Тобто відкривається краса Ісуса Христа, і це всі побачать. Всі небожителі побачать цю славу і ще раз переконаються через життя церкви, через спасіння церкви, через велич, яку церква показує в Ісусі Христі. Ось це дуже і дуже важливо. Тому ось тут дуже важливо, друзі, відповідати поклику, який ми маємо від Ісуса Христа. І ось це надзвичайно цікаво. Ще один цікавий момент, який стосується влади, я не буду всі, тому що в Біблії досить багато, але декілька моментів, ще один з них, це книга Ісуса Навина, там описано з 5 розділ з 13 вірша по 15. Якось, коли Ісус був неподалік Єрихона, то звів свої очі, він побачив чоловіка, котрий стояв перед ним з оголеним у руці мечем. Підійшовши до нього, Ісус запитав його: «Ти належиш до нас чи до наших ворогів?» А той відповів: «Ні, я вождь Господнього війська, і тепер я прийшов сюди». Тоді Ісус впав до ліць, поклонився йому і сказав: «Що мій владика накаже своєму слузі?»
Вождь Господнього війська промовив до Ісуса: «Зніми взуття з твоїх ніг, бо місце, на якому ти стоїш, святе». Тож Ісус так і вчинив. Знову, ми зараз не будемо розмірковувати, хто був цим вождем війська небесного, але ми бачимо, що є керівник, який керує небесним військом, який так представляється Ісусу Навину, і він показує ось цю велич і славу Божу. Також дивимося з вами перше послання до Колосян, просто послання до Колосян, перший розділ і 16 вірш. В ньому створено все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи панування, чи начальство, чи влади, все через нього і для нього створене. Тобто в Ісусі Христі і через Ісуса Христа, і для Ісуса Христа. Ось це дуже важливо. Все через нього і для нього створено. Тобто, і ми можемо розуміти, що видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начальство, чи влади. І цікаво, що на небі і на землі. Тобто ось все, що є створено на небі і на землі, це через Ісуса Христа і для нього. Тому, друзі, коли ви задаєте запитання, про яких правителів говориться у Ефесянах, хіба на небі буде влада? Так, буде. Це Божа влада, це Божі правителі, це Божі керівники, кого ставить сам Господь. І воно є і буде. І нехай Господь благословить, щоб ми мали честь бути там і служити Богові нашому. І це, неймовірно, буде прекрасно. Це те, що ми можемо сказати на основі Біблії. Отож, друзі, ще одне запитання. Чому для сатани Слово Боже було аргументом, коли він спокушав Ісуса? І зразу посилання на Євангеліє від Матвія, 4 розділ і з 1 по 11 вірш. Ну, давайте їх зачитаємо. Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробовував. І він постився 40 днів та 40 ночей, зрештою зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоби це каміння стало хлібом». У відповідь він сказав: написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Тоді диявол взяв його до святого міста і поставив на ріжку храму. Та й каже: якщо ти Божий син, то кинься вниз, адже написано, що своїм ангелам звелить, що поберігали тебе і на руках піднесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь ногу свою. Відповів йому Ісус: ще написано, не спокушатимеш Господа Бога свого. І знову бере його диявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу. І каже: усе я це дам тобі, якщо впавши ниць, поклонишся мені. Тоді Ісус відказує йому: йди геть від мене, сатано, адже написано, Господу Богу своєму поклонятимешся, йому єдиному служитимеш. Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили і служили йому. Дивіться, друзі, питання в чому? Чому для сатани Слово Боже було авторитетом, коли він спокушував Ісуса? Тому що диявол знає Бога, він був створений Богом, і він був, як пише про нього Слово Боже, осіняючим херувимом, досвітньою зорею, як його співує Слово Боже, неймовірно прекрасним, і він знає Слово Боже.
І подивіться, коли він спокушує, він Єву коли спокушував, він каже, а чи дійсно сказав Бог? Тобто він посилається на це. І ось цікаво, що коли Ісус в пустелі, то диявол підходить до нього і запитує, чи ти ж син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібом. Тобто він розуміє, що Ісус має яку владу, але в той же самий час Ісус каже йому, написано, не самим хлібом житиме людина. Тобто Ісус дбає не за свої власні почуття і потреби, хоча він зголоднів, 40 днів і 40 ночей написано, постив. І ось тут цікаво, що він все-таки на перше місце ставить не свої потреби, а Слово Боже, що дуже важливо. І дивіться, диявол це задовольняє ніби, бо він заспокоюється з цим, але й з іншим починає. Тоді взяв нагору і каже, якщо ти син Божий, кинься вниз. І далі він сам цитує, адже написано, син ангелам звелить, щоб оберігали тебе, і на руках піднесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь ногу свою. <laughs> Цікаво, він цитує Слово Боже, але з моментом, щоб спокусити Ісуса. Заважте, ти ж маєш владу, тобі Бог не дозволить, щоб тобі щось погане сталося. На що Ісус каже йому, ще написано, спокушатимеш Господа Бога твого. Знову ж таки, ось тут цікавий момент, на що вказує Ісус дияволу, що ти робиш, ти свого Господа Бога спокушуєш. І третій момент, коли диявол показує всю славу і каже, я тобі це все дам, тільки поклонись мені. На що Ісус каже йому, відійди від мене, сатано, адже написано, Господу Богу своєму поклонятимешся, йому єдиному служитимеш. Тому що диявол знає істину, і він знає правду. І його завдання було вести Ісуса, спокусити, показати, що Бог не правий, що Бог не правий, що всі помиляються, і Бог сам не правий. Але пройшовши всі випробування, пройшовши хресну смерть і віддавши своє життя за людей, Ісус доказав, що Бог правий і істинний. І Він показав вірність Бога, чесність Бога, правдивість Бога і показав гріх і безсоромність диявола. Після смерті на Голгофі вже не лишиться людей, які б не змогли поприділитися. Їм прийдеться вибрати або вірність Богу і праведність Богу, або гріх, який робить диявол, і належати до диявола, і жити цим життям. Тому диявол чітко розуміє істину, але він вибрав неправду, тому що про нього сказано, він син всякої неправди, і він робить зло. І ось зараз завдання диявола, ми читаємо, він ходить, як рикаючи, як лев, шукаючи якомога більше, щоб пожерти або знищити. А в іншому місці написано, що звести якомога більше людей, якщо можливо, то й вибраних або святих. Тому ось тут дуже важливо, друзі, для себе усвідомлювати, розуміти і розставляти правильно акценти, щоб ми бачили, що так диявол знає слово, і він розуміє, наскільки воно важливо. І Слово Боже є важливим аргументом в житті навіть диявола. Тому, друзі, користуйтесь цим словом, нехай це буде ваш захист від Господа, і живіть справжнім живим словом, яким є сам Ісус Христос, і нехай Слово Боже і Боже благословіння буде на кожному з вас, тому що це надзвичайно важливо і прекрасно в протистоянні дияволу, в нашому щоденному житті і в благодаті, яку ми отримуємо від Господа.
Отже, друзі, на цьому наша програма добігла до свого кінця. Не хвилюйтесь, у нас ще буде багато інших програм, тому що ви надсилаєте все більше і більше запитань, і в нас вже стоїть вибір, що ми не встигаємо на всі відповідати, тому ми змушені вибирати, які будуть перші, які будуть пізніше десь, але ми обов'язково поступово будемо давати відповідь на всі запитання. У вас є можливість писати нам коментарі, писати власну думку. Також, будь ласка, ставте ваші запитання в коментарях або за номерами телефону в месенджерах, які ви бачите на екранах. Також доєднуйтесь, будь ласка, до нашої телеграм-спільноти «Запитання пастору», де ми зможемо також з вами частіше спілкуватися. І нехай Божа милість і Божа благодать буде на кожному з вас. Отже, нехай Боже Слово освятить вас, і нехай істина Божа веде вас в цьому житті, тому що це надзвичайно чудово і прекрасно.